Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Зараз багато хто задається таким питанням, що настали невизначені часи, стихійні біди, колапси, епідемії, хвороби, війни, терор та насильство. Чи актуальні досі віра в Бога, духовний напрямок, церква? Чи треба продовжувати вкладатися у Царство Боже? Відповідь – це є першочергове, тому що усе залежить від Бога, і все залежить від того, як ми ставимося до Бога, до Його Слова, до Його праведників, тому що перемогу дає Бог, і саме від цього залежить, чи будуть на землі благословення або прокляття, поразка або перемога, смерть або життя, стабільність або повний кризис. І у Біблії, в псалмах написано, що до країв землі зупиняє Бог війни. І війна, вона б давним-давно би вже закінчилась, або ще більше, вона би взагалі не почалась, якби ми виконували Слово Боже, ми його вивчали, виконували, вибачте, вивчали, виконували Слово Боже. Якби ми всі прийшли до Бога, якби ми покаялися і увірували в Господа, і рухалися за Ним. І Бог б давно проставив усі крапки над «і», але ми відходимо від реальності, ми перебуваємо в ілюзії, ми не хочемо читати Біблію, ми не хочемо йти до Бога. І ми, місія Слово Боже, хочемо надихнути вас, вірити в Бога, вірити в те, що Бог, Він робить неможливе, Він воскрешає мертвих. І наша задача прийти до Бога і відкрити наші серця. І ми молимося про це, щоб всі ми відкрили серця до Бога. І ми молимося, щоб воля Божа на землі, вона примножувалась, щоб Царство Боже розповсюджувалося, тому що так довго на цій землі був дух свободи, і ми тисячоліттями прагнули до цього духу. І тому, щоб нам обрісти знов цю свободу на землі, нам треба прийти до Бога, тому що перемогу, життя, смерть, благословення, стабільність дає тільки Бог. І тому нам треба відходити від цієї ілюзії, нам треба йти до реальності, нам треба йти до Бога. Почуйте нас, не ігноруйте Божих посланців. Прийдіть до Бога, увіруйте і йдіть за Ним. Напишіть нам, і ми з радістю вам в цьому допоможемо. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, на ютуб канал, на фейсбук, на інстаграм. Всюди можна дивитися наші відео. Нехай Господь оберігає вас там, де ви є. Бережіть себе. Амінь.